Цьомчики, мої улюблені глядачі, я вас вітаю. І сьогодні у нас буде розпаковочка посилочки від Livesta. І нічого так не бадьорить, як смс від клієнточки, яка написала, що буде в 16:00, а зараз уже без 15 3. Тому я поспішаю, я вам розказую, бо посилочка це якраз для однієї людини, для Ірочки. А гелі каштани я, як завжди, на продаж взяла, бо вони у мене швидко розкупаються. Тому почали, мої любі. Зараз я швиденько її відкрию, цю посилочку. Це посилочка, що йде з Западної України. І я вам скажу, зараз вони швиденько це все роблять. Вона прийшла десь за 4 дні, а так буває і до 5 там, і більше днів. Да. Не розкрила так, як треба. Це друга моя посилочка. І річ у тому, що акцій настільки багато, настільки класнючі, що дівчатка, як то кажуть, созрівають. І я підсобірую нове замовлення. Перше замовлення я вам показувала, це були помадки. А друге замовлення, ой, гляньте, який прикол, чесно, я не можу, ржу не можу. Так. А це у нас посилочка, ну, для Ірочки. Вона завжди брала у мене гарний товар, завжди такий розкручений, преміум марочки. І зараз покажу, що вона замовила. Ось у нас така накладна. Перш за все показую Ірочкине замовлення. Ну і там ще пару замовлень для дівчаток. Гляньте, які сережечки. Смішна історія сьогодні з цими сережечками. Я напередодні їх купила в Єві. В Єві вони були за знижками. Ну, на кожен день такі сережечки не будеш, звичайно, носити, але для зйомок якраз таки мені вони сподобались. Кажу чоловіку: глянь, які я сережечки і дешевенькі. Щось я їх, ну, дуже дешево там за копійчину купила. Кажу: глянь, які сережки класні для зйомок я купила. А він каже: ну да, для зйомок. Да. Ну, у нас такі, як ото кажуть, гумор такий чорненький присутній завжди.
І перейдемо до Ірочки. Ірочка у мене замовила ось такий в наборчику були шампунька і кондиціонер для фарбованого волосся. Ну, що ще цікаво, що кожна з цих позицій, що шампунь, що кондиціонер по 149 гривень. Але була акція, якщо замовляєш ці дві позиції одночасно, ну от як в цьому замовленні, то буде це все діло за 229 гривень. Ірочка замовила, і ось я думаю, їй сподобається. Це від марочки Dermo Future, щоденний догляд. Це марочка у нас іде польська, бо у нас Livesta – це мультибрендова компанія. Ось ставлю, може комусь щось сподобається, ще можна робити замовлення. Недільку точно замовлення можна робити. І оці дві позиції, хто захоче, замовимо з превеликим задоволенням. Також Ірочка взяла, я сама хотіла, але взяла чомусь крем, а спрей. Це у нас іде для видалення волосся у душі, прямо можна нанести цей спрей, його хватає надовго, і він іде у нас від марочки турецької. Тут так і написано, що Анкара, тобто виготовлено в Анкарі. І для ніжок, для інших частин тіла, я думаю, їй сподобається. Я розпитаю, мені аж самій цікаво, бо крем, я знаю, крем безвідмовно діє, а як спрей, ну, звичайно, наверно, ще й розповсюджується гарно, не так, як от крем, що намазав, може в одному місці бути, а в іншому, ну, якось не розподіляється так, як треба. Ось оцей спрей, теж вони доступні до замовлення. Спрей цей 199 гривнів. Спрей є для чоловіків, для жінок і також для жорсткої волосини, яка погано видаляється. Бо є такий пушковий волос, ну, у багатьох жінок такий жорсткий волос, особливо на ногах. А от у деяких це є в одному, ну, тільки з одної сторони ноги, і то такий пушковий. Ну, це рідко. Це, я вважаю, щасливчики дівчатка. Також замовила Ірочка ось такий крем. Крем у нас іде для тіла з арганою. Він іде з коензимом Q10. Коензим Q10 він омолоджує шкіру у нас і Пружною робить цю шкіру. Тому ось у нас іде цей крем-ліфтинг з коензимом Q10 та аргановою олією 175 мл. І коштував він у нас теж 199 гривнів. Ось так. Також по акції від Флослік дуже гарні крема. Дівчатка брали у мене не раз. Хто брав з очанкою, хто брав з подорожником. І якраз таки оце у нас іде з подорожником. Ось оця серія. Прибирає чорні круги навколо очей, темні круги, бо у деяких є жовтуваті круги, є такі сіруваті. І це все не красить, чесно скажу. Ну, якщо такі є проблеми, треба перевірятися, бо частіше всього там можуть бути проблеми з нирками. Ну, а буває від того, що гемоглобін низький, ну, куча всяких таких причин, але якщо є просто там набряки, ну, після того, як погуляв з вечора, чи після того, як поїв рибки, ось уже після 40 років рибка виходить якраз таки зранку такими набряками. І ось оцей крем 100%, я його брала, брала тільки з очанкою, він допомагає. Дуже гарна серія, всім рекомендую. Ірочка ще взяла ось такий sunscreen. Зараз сонце у нас реактивне, сонце настільки таке агресивне, може визивати і рак шкіри. Ну, чесно вам скажу, як медик, що рак шкіри до 75 років, ну, він так у деяких може виникнути. А вже після 75 років там 85%, що якась ранка, якась прищик непомітний, який ти здираєш, а він наростає, наростає, кератомки, вони можуть переходити якраз таки в ракові такі клітини, що дуже, ну, так страшно. І ось обов'язково влітку треба користуватися sunscreen ом, тобто кремчиком таким від загару не менше 50 SPF. А ми, ну от у мене, наприклад, крем Я така довольна була, купила в фармасі 15 SPF, а 15 SPF, извините, до, ну, не будемо уточняти до чого. Тому не менше 50-70. І зараз ось що я вам похвастаюсь, купила ось такий sunscreen. Ну, це більше, звичайно, для тіла. Господи, як до нього добратися, це ж ви розумієте, хочеться вам показати. Я вам обов'язково зараз покажу, який я купила від нашої фірми Біокон Ультрафіолет 70%. І це мені порадила моя подруженька з Зумби, Наташенька. Вона у нас фармацевт, тому я прислухаюсь до таких ну, людей, які з цим сталкуються, знають це все. І вона завжди користувалася SPF якраз таки 70. Тому не зволікаємо, літо на дворі, ось уже червень, оці всі ракети, оце все дає дуже погану атмосферу, таку, через яку сонячні отак, промені безперешкодно на нас світять. Також купила Ірочка, ну це наболівшим, як ото кажуть, купила Ірочка з пептидами ось таку класну водичку. Це тонік, який дуже насичає наші клітиночки обличчя якраз таки живильною силою. Вони укріплюють стінки судин, вони швидше омолоджуються, якраз таки оце пептидна отака водичка. Так, пептидна у нас водичка. Зараз я вам покажу, що ще. Що ще. Також у мене постійна клієнточка. Я раніше їй розказувала, що є по акції, і вона брала раніше крем-бальзам для вен, також брала для суглобів. І ось якраз така акція була, що ці два у нас кремчика йшли по 79 гривнів. Так, по 79 гривнів у нас йшли вони. 70, навіть 4, 74, отак.
І ось це українська фірма, якраз таки Livesta. Замовлення у нас іде місто Дніпро, в місті Дніпрі оці такі кремчики виробляються. Обов'язково спробуйте, нічим не уступають іншим таким кремчикам, які для суглобів, для спини. Livesta теж не відстає від них. Так. І залишились мої улюблені ось такі гелі-каштанчики. Кому треба гелі-каштанчики, їх три я замовила, і в мене ще там є три. Тому звертайтеся, обов'язково буде вам такий гель-каштан. Його хватає дуже надовго, дуже, чесно вам скажу, наша сім'я користувалася. Ну, у нас не так то часто вже дуже болять там спини, але є люди, у яких постійно. У мене брали пенсіонери також і дуже сподобалось. Дуже. А головне дія. Охолоджує після того, як пройшлися, наприклад, на вулиці в таку жару, переробилися на городі. Ну, що сказати, оцей крем незамінний помічник. Також кусила бджола. Зараз комахи теж активізувалися. Оце панацея, чесно вам скажу. Хай не від усього, хай це і не такий, як лікарський засіб, але він має у своєму складі звіробой, антисептична дія. Також має в своєму складі каштан, екстракт каштана. І теж це у нас якраз таки іде виробник Україна. Дуже дієвий, дуже класний і коштує набагато дешевше, ніж інші лікарські засоби, але дієвий. Ось таке було моє замовлення. Таке об'ємненьке, якраз таки більше, ніж на 3000, мої любі. Замовлення збирати легко, тому що це все корисне, це все дієве, це все потрібне. Дякую вам за те, що переглянули мій ролик. Підписуйтесь, цілую, люблю. Ваша Людмила.